Є абонент в моєму телефоні із кількох літер і десяток цифр, який уже ніколи не подзвонить. І на дзвінок мій теж не відповість. Бо там, де він, мережа недоступна. І смс туди не надійдуть. А так хотілося б спитати: в тебе добре? Знайомий голос здалеку почуть. Разом поплакати, а може посміятись, поговорити і сказати головне. Пробачень попросити і зізнатись, що в світі все ж його не достає. І номер в телефоні – наша мрія, яка не збудеться ніколи ні на мить. Хіба лишень на небо є надія. Зв'язок відновлено. Хтось скаже: говоріть. І у майбутньому колись Бог об'єднає рідних людей в одному із світів. І кожен скаже все, що забажає. Усе, що так давно сказать хотів. А поки номер я не видаляю. Бо як із свого видалить життя того, кого з мільйонів я впізнаю? Того, хто незабутній до кінця.